Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. другого вересня Одеса традиційно відзначає день свого народження. Вітаю всіх одеситів та всіх, хто любить наше місто з цим святом. Бажаю Одесі і надалі залишатись вільним містом вільних людей, закоханим у життя. Сьогодні буде мій звіт як народного депутата України по десяти найбільш важливих напрямках діяльності. Перший. Допомога силам оборони. З початку широкомасштабної агресії цей напрямок став пріоритетним. Наша команда працює за найбільш ефективною схемою. Військові попросили, ми виконали. Воєнний стан накладає певні обмеження на інформацію оборонного характеру. Про що можна говорити сьогодні? З перших днів постійно надсилаємо до військових частин бронежилети та каски, маскувальні сітки та тактичний одяг, наколінники та налокітники, намети та ліжка за натівськими стандартами, штурмові рюкзаки та інші предмети екіпірування та облаштування побуту. Систематично передаються автівки, а також дрони, планшети, прожектори, оптика, інша техніка та спорядження, які дозволяють успішно виконувати бойові завдання. Другий напрямок – допомога біженцям. На першому етапі допомагали вирішувати питання евакуації, розміщення, забезпечення речами першої потреби. Формували сотні тисяч продуктових наборів, сприяли надходженню та розподілу вагонів гуманітарної допомоги. Зараз допомагаємо інтеграції. Тримаємо руку на пульсі життя наших біженців за кордоном. Вирішили питання щодо пролонгації правил перебування українців у Молдові. Відвідали центри біженців в Румунії, зокрема в Бухаресті, Ясах, Брашове. З'ясували потреби та налагодили допомогу. Третій напрямок – прийом громадян. З початку цього року було проведено десятки прийомів громадян. Звернулось понад двісті осіб. За порушеними питаннями було спрямовано сто сімдесят шість депутатських звернень. Станом на сьогодні вирішено вісімдесят відсотків питань, ще двадцять у роботі. Команда працює доти, доки питання не знаходять рішення. Запроваджено нову практику прийомів, коли на зустріч з громадянами запрошується керівний склад регіональних представництв центральних органів. Вже проведено спільний прийом громадян разом з представниками Державної податкової служби та Національної поліції. Четвертий напрямок – робота на окрузі, в місті та по області. Основні питання на окрузі стосуються Ж К Г та матеріальної допомоги. Всі питання на контролі. Більша частина скарг вимагає звернень до комунальних служб та управлінь міськради, тому інколи потрібен певний час для їх задоволення.
Забезпечуємо генераторами та продуктовими наборами родини з соціально вразливих верств населення. Серед міських проблем варто відзначити перезапуск роботи басейнової стоматологічної поліклініки. Завдяки зміні керівництва кількість пільгових прийомів зросла з двадцяти семи до чотирнадцяти тисяч на рік. Щодо роботи в області, відзначу постійне інспектування стану наявних укриттів, сприяння їх скорішому облаштуванню. Збудовано декілька нових сховищ у школах. Регулярно завозиться дитяче харчування до лікарень регіону. П'ятий напрямок – боротьба з корупцією. В липні двадцять другого року мене обрали до складу тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, яка досліджувала кризові явища на енергоринку. За результатами роботи цієї комісії було звільнено керівництво НАК «Нафтогаз України» та відкрито кримінальні провадження. В серпні цього року я увійшов до складу тимчасової слідчої комісії, яка буде досліджувати порушення закону під час публічних закупівель. Вже працюємо над виконанням вимоги президента щодо боротьби з нецільовим використанням бюджетних коштів. Сьогодні пріоритет номер один для всіх регіональних бюджетів – це зміцнення оборони. Шостий напрямок – законотворчість. За весь час депутатської каденції я став автором та співавтором сто шістнадцяти законопроєктів. Як член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики брав участь у розробці законопроєктів, які передбачають повне перезавантаження податкової та митної служби, Бюро економічної безпеки. Це дозволить підвищити якість роботи цих державних органів та забезпечить їх прозорість. Ще один важливий напрямок законотворчості – адаптація положень податкового та митного кодексу до реалій воєнного стану. Зокрема, цього року були звільнені від сплати ен де ес та мита Бе Пе Ел А та комплектуючі до них, дрони, різноманітні оптичні прилади, антидронові рушниці, рації та тепловізори. Сьомий напрямок – розвиток Одеського державного університету внутрішніх справ. В умовах війни навчальний заклад продовжує готувати кваліфіковані кадри для правоохоронної системи. Одеський державний університет внутрішніх справ першим на півдні України уклав меморандум про співпрацю з Центром інформації та документації НАТО. Восьмий напрямок – допомога нашим сусідам – Миколаєву та Херсону. До Миколаєва було направлено машини для транспортування питної та технічної води. Доставлено майже чотири мільйони літрів питної води. До Херсонщини були направлені десятки засобів індивідуального опалення, дрова та генератори. Після російського теракту на Каховський ГЕС допомога надходила до підрозділів Національної гвардії та Де Ес Ен Ес. У великій кількості постачалися фільтри для очищення води, що дозволило задовольнити потреби понад п'ятдесяти тисяч мешканців регіону.
Дев'ятий напрямок – підтримка поранених та ветеранів. В Одеську обласну лікарню були передані медикаменти для військових. Серед них одинадцять тисяч флаконів пропофолу, що використовується для анестезії, та дві тисячі юністрилу для заміщення плазми крові. Ми добилися, щоб медико-соціальна експертиза почала виїжджати в Одеській області до поранених у шпиталі. А при виписці наші воїни отримують повний пакет документів. Десятий напрямок – хаб. Сьогодні, завдяки зусиллям нашої команди, Одеса є одним з найбільш реальних претендентів на створення всеукраїнського хабу з протезування та реабілітації. Реалізація цього масштабного проекту дозволить повернути до повноцінного життя десятки тисяч наших героїв, а також повністю завантажити всі санаторно-курортні заклади Одеси та області. Друзі, уклін та шана Збройним силам. Працюємо на перемогу. Дякую за увагу.